В Миколаєві відбулось урочисте погашення нової поштової марки, присвяченої комунальним службам. Поштовий блок складається з 5 марок – дорожники, водопостачальники, енергетики та газовики. Його виконано із застосуванням двох видів лаку – глянцевого і матового, що світиться під ультрафіолетом. Технологія підсвічування в ультрафіолеті у поштовій продукції використовується вперше Укрпоштою. Набір складається з великого і малого конверту, листівки та листа марок.
Цього разу ми віддаємо повагу та нашу шану до наших комунальників, які налагоджують роботу міста, які в будь-який момент виїжджають на чергові, на жаль, руйнування, налагоджують всі мережі, налагоджують водопостачання.
До участі в урочистому погашенні поштової марки «Воїни світла, воїни добра» були запрошені керівники комунальних та енергопостачальних підприємств Миколаєва. Вони поставили штемпель та свої підписи на пам'ятних примірниках поштової продукції даного випуску.
Хочу подякувати Укрпошті, що вона дійсності оцінила роботу електроенергетиків. Ми маємо вже майже рік війни, і Миколаївщина це відчувала особливо боляче, відчутно. І наші фахівці постійно були на передньому краї, постійно ризикуючи життя, повертали електроенергію і світло в кожну оселю. І продовжують це і зараз робити на деокупованих територіях Снігурівщини, біля Миколаївського району. Ми майже закінчуємо заживлювати кожен населений пункт, і незабаром в кожному населеному пункті Миколаївщини буде горіти світло.
Робота комунальних та енергопостачальних підприємств Миколаєва суттєво проявила себе під час війни. Адже після повномасштабного вторгнення недофедерації Миколаїв був під щільним вогнем обстрілів.
Російські війська в Миколаєві денацифікували.
Завдячуючи комунальним службам, місто, незважаючи на руйнування, продовжувало бути теплим і світлим.
Ми дуже вдячні Укрпошті за те, що надала нам можливість бути присутнім на такій важливій події, як спецпогашення марки «Воїни світла, воїни добра». В першу чергу хотілося б подякувати також нашим справжнім захисникам, які боронять країну і дають можливість бути присутнім на цьому заході і представляти величезний колектив сім'ї Газовиків.
Символічно, що погашення марки відбулося на одному з комунальних об'єктів, які постачають очищену воду. Адже після повномасштабного вторгнення війська російського агресора навмисно зруйнували водогін, який забезпечував місто Миколаїв питною водою. Декілька тижнів місто, що посідає дев'яте місце в Україні за кількістю мешканців, а це понад 470 тисяч осіб, залишилося без будь-якого водопостачання. Згодом була подача води у водогін з лиману для побутових потреб, а для харчування були зроблені пункти з очищеною водою.
Наш об'єкт, в якому встановлена одна з очисток води, яка надає десь близько 3 кубів очищеної води на годину. Тому це наша робота.
300 тисяч примірників – такий наклеп поштового блоку. Частину поштової продукції, що була погашена, передадуть волонтерам, які у свою чергу виставлять їх на відкритому аукціоні. Кошти, вилучені з аукціону, підуть на потреби Збройних сил України.